Якщо зараз кинути країну в вир недореформовану, деморалізовану, стомлену психологічно, в вир боротьби, то ми не знаємо, яку ми країну на виході отримаємо. Зеленський зараз за 6 років знищив всі державні інститути, які були збудовані в часи Порошенка. Страх Зеленського не в тому, що він недореформував країну. Страх в тому, що країна здатна ще жити і виставляти рахунки Зеленському і його владі. Виборчий штаб Зеленського був просякнутий російською агентурою. Про це зараз почала говорити вже навіть Санді Таймс. Зеленському нагадали, що він обраний на гроші Росії. Вітаю, друзі! Тут в повітрі запахло виборами і раптом на Банковій, а вони ж тихенько готувалися до них. Вони зондували настрої населення на предмет електронного голосування через Дію. Вони всіляко просували певні ідеї щодо реформування виборчого законодавства. Ну, ідея була в тому, щоб спростити фальшування виборів. Справа в тому, що в Росії є електронне голосування, і воно називається так: ти голосуй, а ми порахуємо, як треба, це тебе не стосується. Таку модель хотіли просунути нам, і для цього робилося дуже багато всього. Але раптом, коли про вибори заговорили американці, і, до речі, що дивно, що першим, хто висловився проти виборів, був Петро Порошенко. І тепер про це говорить Зеленський. Але в Порошенка і Зеленського є абсолютно різні мотиви говорити про неможливість проведення нормальних виборів. Про що говорить, власне, Порошенко? Порошенко говорить про те, що свого часу Порошенко і його команда, Ганна Гопко, зокрема, вона займалася лобізмом на предмет плану Маршалла для України. І Порошенко говорить зараз про те, що він, по суті, бездоганно провів вибори під час війни. Війна ж нічого з війною не змінилося. Вона просто перейшла в такий формат війни низької інтенсивності. Але війна тривала. Це вже врешті-решт з переляку на Банковій теж визнали, що Зеленський був обраний під час війни, коли йому тикали про те, що закінчились його 5 років. Але про що говорить Порошенко? Порошенко говорить про те, що якщо зараз кинути країну в вир недореформовану, деморалізовану, стомлену психологічно, в вир боротьби, то ми не знаємо, яку ми країну на виході отримаємо.
Власне, Порошенко з планом Маршалла носився ще з одною темою. Це безпекові гарантії. Тобто ми мали перейти спокійно два виборчих цикли. Ну, добре було б, якби Порошенко залишився ще на один термін, і він, якби був план Маршалла для України, він би дійсно залишився. Тому що більшість еліт побачила б, що це шанс динамічного зближення з Євросоюзом. Але нам тоді не вистачило ще 5 років, щоб збудувати нормальні, міцні державні інститути, які б похитнути не можна було. Зеленський зараз за 6 років знищив всі державні інститути, які були збудовані в часи Порошенка. Ну, антикорупційний кластер він просто отруїв внутрішньо. Судову систему вони, ну, просто токсикували просто, ну, до страшного рівня. Тобто це абсолютно кишенькові суди, які були при Януковичу. Здавалося б, ну, ми ж скільки чули претензій, що Порошенко, а що він не доробив, те не доробив. Так не доробив, тому що вибори. Але Зеленський нічого доробляти не збирається. Страх Зеленського не в тому, що він не дореформував країну. Страх в тому, що країна здатна ще жити і виставляти рахунки Зеленському і його владі. Він з цих мотивів керується, коли він говорить про те, що ми не можемо пустити країну в вир, коли ми не маємо безпекових гарантій. Отут дійсно має бути фактор зовнішньої безпекової гарантії. Тоді вибори відбудуться. І вибори відбудуться так, як буде комфортно, ну, гарантові. В цьому сенсі українці, мабуть, внутрішньо готові до якогось компромісу, зіграти, так би мовити, по-дорослому, але і вимагають серйозного ставлення до себе. Коли Зеленський зараз говорить проти виборів, то це виглядає дуже дивно, бо він якраз у 2018 році, коли хтось говорив про те, що там, то завданням Порошенка було провести блискучі вибори, відповідальні, красиві, щоб жодних претензій до якості виборчої кампанії не було. І тут Порошенко пожертвував фактично особистою перспективою, бо заради країни треба було дійсно провести блискучі, чесні президентські вибори. Ну і команда Порошенка це зробила. Жодних претензій навіть з боку Зеленського не було, хоча бігав там якийсь Степанов і репетував, що його там хтось підбивав фальшувати. Так хто його підбивав фальшувати? Його і так тримали, так би мовити, в оточенні, як троянського коня. Всі прекрасно знали, хто такий Степанов, не кажучи вже про Авакова.
Але Бог з ним. Коли зараз Зеленський починає репетувати про те, що нам військовим треба права виборчі забезпечити, або нам ще там треба біженцям забезпечити права. Так Порошенко тобі забезпечив права, тільки ти забезпечив потім після свого обрання. Ми всі пригадуємо, як обирали в Надвірній Васю Гантелю до Верховної Ради. І як там Маруся Звіробій і не лише була кандидатом. Так що це все сумна історія, і ці вибори просто зварганили на коліні, сфальшували дуже жорстко, бридко. Але коли ми аналізуємо вибори Зеленського і раптом починаємо прив'язувати вибори Зеленського 2018 року до того моменту, про який не говорилося до подій у Румунії. Адже Келіну Джорджеску просто закачали грошей, не декларуючи їх як не через виборчий фонд, залили грошей у соцмережі і через соцмережі зробили йому виборчу кампанію. А пригадаймо тоді антикампанію проти Порошенка 17-18 року. Це всі пригожинські ботоферми, це було пряме втручання Росії. І от зараз втручання Росії в виборчу кампанію в Румунії нарешті отримало від коша. Бо в Європі теж так, ну, з трудом скрегочи зубами, вдавали, що нічого не відбувається. Але ж ботоферми російські топталися по виборах в багатьох країнах, починаючи з Німеччини, в США, до речі, Хіларі Клінтону вони зламали виборчу кампанію, росіяни. Але в Україні це не лише ботоферми, і це не лише російські медіа, бо багато українців дивилися російські медіа. Ну, звичайно, що їм цей вірусняк Порошенко ненависті, його, так би мовити, впресували в мозжечок, і що не роби, то вже до смерті воно буде людина ходити і нить, що Порошенко такий, Порошенко сякий, але при Порошенку Україна зблизилася з Євросоюзом, і всі балділи, що в нас тепер без візи, і ми можемо літати в Європу. Але не асоціювали це з Порошенком. На виході ми отримали виборчу кампанію, в якій російська агентура працювала просто відкрито. Те, про що я багато років твердив в 19-му році, починаючи, що виборчий штаб Зеленського був просякнутий російською агентурою, про це зараз почала говорити вже навіть Sunday Times. Розумієте, от коли, ну, обережно добираючи висловлювання, говориш про те, що там на гроші ФСБ російського працювала частина штабу Зеленського, це якось виглядало дивно. Ну, от тепер про що пише Sunday Times, врешті-решт, якщо з ботофермами Пригожина якось, ну, частина все-таки сприйняла це на віру, ну, розуміючи, що воно ну, не приховаєш цього, то історія із Олегом Кулінічем, співробітником СБУ, до речі, кооптованим в СБУ і красиво кооптованим. Бо я пригадую, коли Кулініч намалювався на Держкомземі і працював в інтересах там фінансово-промислових груп, аж піджак завертався. Ну, я так, чесно кажучи, вжахнувся, що аж так, бо тоді якраз була якась така навіть промокампанія по Кулінічу запущена, що СБУ не могло стояти осторонь, що треба було навести порядки в земельній сфері. Ага, щас навели. Так от, Sunday Times стверджує, що Кулініч був агентом Володимира Сівковича, екс-секретаря РНБО, який втік з України у 2014 році і продовжував працювати на ФСБ, очолюючи агентурну мережу в Україні, Великій Британії та США. Для того, щоб завести Кулініча до команди Зеленського в 2019 році, використовувались кошти ФСБ для фінансування лобістів кандидата в президенти в США. Мова про сотні тисяч доларів. Лише після повномасштабного нападу СБУ викрила, що Кулініч збирав інформацію про пересування Зеленського та свідомо розвалював оборону України з боку Криму. Василь Малюк, офіцер СБУ, який викрив Кулініча, тепер очолює СБУ. Це факт. Але ж пригадаймо, що кооптація Кулініча відбувалася за призначення Зеленським Івана Баканова, лейтенанта за званням, керівником Служби безпеки. І в часи керування СБУ службою, точніше Службою безпеки паном Бакановим чи лейтенантом Бакановим, там дуже багато всіляких перипетій відбувалося цікавезних. Крім Кулініча, туди кооптували цілу пачку персонажів всяких різних, всяко разно, щоб не заразно. Чого тільки генерал Наумов вартує. Ми пригадуємо, що він перші дні війни просто зник зі служби і з торбою дорогоцінностей, якихось дорогоцінних каменів на суму 600 тисяч євро пересікав кордон із Сербією.
Це один із заступників голови СБУ. Він встиг посидіти в Сербії рік, на що йому Банкова все пробачила. Очевидно, що є страх перед Наумовим, що він є носій чутливої інформації для Зеленського. Так от, що стверджує експертне середовище, яке давно... Щодо, до речі, нагадаю, щодо Сівковича. Сівкович – це такий персонаж, який, як стверджують джерела московські, служив одночасно із Путіним у Дрездені. І Путін під час приїзду в Україну, ну, так би мовити, принизив Януковича тим, що замість приїхати до Януковича, Путін поїхав до Сівковича на якусь тусовочку, і вони там годин 4 зависали, потім Путін приїхав до Януковича, той бігав, нервувався, там махав кулаками, але нічого поробити проти Сівковича не міг. Тобто, по суті, Путін продемонстрував Януковичу, що в нього є його, так би мовити, дружній до нього політик, якого він вважає другим господарем України, а не Януковича. Янукович це, звичайно, пережив дуже, тобто його фактично принизили так, що вказали йому його місце. Тому, от коли говорять про недосвідченість Зеленського і некомпетентність його команди, що призвела до проникнення російської агентури, ну, та я б не сказав, що все так безнадійно, тому що все одно у Зеленського були донори, і ці донори – це доволі терті калачі. Головні донори виборчої кампанії Зеленського, звичайно ж, не Сівковича, а українські олігархи Ахметов, Пінчук і Коломойський. Саме їх телеканали робили Зеленському зелений коридор у президентство. Але тепер, коли ця вся історія випливає, і коли Зеленський говорить про те, що вибори є загрозою для України, так чекайте, а якщо президент країни зараз вже доведено обраний на кошти країни-агресора, то на яку країну він працює? Ну, якщо генерал Малюк викрив Кулініча, то після Кулініча треба робити наступні кроки. Наступні кроки. І от питання, чи публікація в Sunday Times не є попередньою ласкою для розмови команди Трампа з Зеленським. Зеленському нагадали, що він обраний на гроші Росії. І що він дуже часто було, ну, очевидно, що він діє в інтересах Росії.
Так що принесе зараз зустріч, анонсована зустріч Зеленського і Трампа самому Зеленському? Натяк на те, що збирай манатки і йди в відставку? Чи його погладять по головці і скажуть «Good Вальдемар»? Залишаю без відповіді це питання. Можете написати свою думку з цього приводу. Навіть не можете, а прошу вас висловитися з цього приводу. Так ми сформуємо колективну думку з цього приводу. Дуже дякую. І дякуємо Збройним силам, які, не дивлячись на, так би мовити, велику зграю кротів в українській владі, продовжують робити свою справу.